Оперативно розшукали. В Івано-Франківську 65-річна водійка збила неповнолітнього хлопця. Аварія трапилась на вулиці Довженка. До правоохоронців зателефонували очевидці. Юнак отримав тілесні ушкодження та доставлений до лікарні.
Поліцейські з'ясували, що неповнолітній переходив проїзну частину дороги у межах нерегульованого пішохідного переходу. Також оперативно встановили особу водійки. Йдеться про 65-річну місцеву мешканку. Невдовзі виявили автомобіль «Міні-Купер» в Івано-Франківську. Правоохоронці перевірили керманичку на стан алкогольного сп'яніння. За кермом вона була твереза. Поліцейські опитали керманичку, транспортний засіб вилучили та помістили на арешт майданчик. Наразі встановлюються всі обставини події в рамках розпочатого кримінального провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре наголошують усім учасникам дорожнього руху дотримуватись ПДР. У разі скоєння ДТП не покидати місце події, адже за це передбачена кримінальна відповідальність.